Може, ще трохи? Може, ще трошки заїдьте, щоб він мав місце. Юж, скидаємо. Я думаю, що мало би бути добре. Ще чуть-чуть може. Все добре. Добре! Володь, дай чуть-чуть сюди. Добре!
Добре, тримай! Давай вперед.
А їдь вже нахуй. Добре, тримай! Дай я скат кину під низ. Можеш чуть-чуть опускати вже. Доброго ранку. Ось збираємо. Коротше, збираю прицеп. Зефіру вже затарував інструментом. Зефіра заложена, щоб горку треба кинути велику на всякий випадок. І будемо збиралися зараз виїжджати до мого знайомого, там, де ми вчора скинули машинку. Подивимося на ню за білого дня. Коротше, буде розбиралася вона. Так що беру ще малого з собою. І будемо знімали в полю мотор, так як завжди. Так що вирушаємо до мого знайомого і будемо потихеньку розбирали. Так, друзі, приїхав я вже до машинки. Ну, коротше, біток страшний, такий удар то серйозний. Запчастини коробки повиламлювано. Коробка розтрощена. Тут блок, звісно, не знаю чого.
Коробка зламана. Ще й плюс евакуатор добив коробку. Приїхала з ефіру. Давай сюди ближче. Зараз будемо пробували колоти її. Ось така вона по колу. Такий ударчик получився. Салон, подушки бокові постріляли. І тут ще магнітола, купа різних запчастин. Ось так тут все повиламлювано. Лобове виломане. Ну, коротше, та дверка перестала відкриватися, не знаю що. Зараз беру, знімаю капот, радіатори. Коротше, задача нині зняти мотор. Зніметься мотор, тоді буде легше. Таке. Коротше, приступаю, інструмент витягаємо. Якраз інструмент є, прицеп є для мотора. І будемо приступали до розбору того всього чуда. Коротше, в ході розбору виявилося. Тут виламало, вон видно навіть ціпок всередині. І коротше, де коробка кріпиться, я зараз розбираю, теж пішла ось така тріщина. Відламало. Ось такі приколи, мотор, коротше, вже на запчасті. Точно не цілий. Тут соленоїди, це все діло теж виламано. Коротше, потихеньку розбираю далі. Вже мотор тримається тільки на цій одній подушці. Так, взагалі перший раз гібрид на розборі, трошки підрозібралося. Мотор хоча б видно. Ось така фішка здорова. Там теж ще є ось такі декілька фішок. Це, певно, йде на мотор фішки. На моторчик цей, що генерує електрику. Так що потихеньку розбираю. Ззаді вихлопно вирвало. Так, нагадую, що це 2.4 гібрид. І також ось тут є така дира, пластикову кришку ГРМ зламала. Так щоб будемо бачили, чи виламало там ще щось. Здається, що тут мотору хана. Ну, коротше, будемо бачили. Будемо бачили в подальшому. Добре.
Короче, що мотор завдяки тракторі підняли, поставили. Добре, що є погрузчик. Мотор в прицепі, коробка в прицепі. Набагато легше на руки. І зараз це все металом треба позакидати, позабирати в людей з города, щоб людей тут не було. Тут, по суті, кавалки, кавалки від того всього такое. А ми будемо складалися, збиралися і їхали. Треба буде лафету взяти і вже приїдеться з лафетою, щоб підняти і забрати машину. Коротше, все, ми загрузилися, повністю все складено, всі мусор наш. І Максим виїжджає з ефірою потихеньку, а я своїм мототехнікою їду. Зараз приїдемо з лафетою і будемо ми її грузили. Треба буде заднє колесо підкачати. Можливо, воно і пробите. Треба було попробувати качнути, ну нічого, ми попробуємо. А! Мотори є зняті. Тобто загрузилося вже з прицепа, коробочка знята, мотор зняти, ці лишні запчастини зняті. З ефіру від'єднали, хоч вже поїхалося з лафетою. Я знову сідаю на свого коника і їдемо грузити той кузов. Що ж, ми вже приїхали з лафетою. Лафета вже була складена, люди брали. Зараз піднімемо трактором до гори. Потрібно ще заднє колесо, або його замінити, або підкачати. То не знаю. Зараз будемо пробувати підкачати. Багажник пробувати відкрити.
О, я бачу, що його купив.
Закосило багажник? Ну то нічого. Все відкриє. Кітво колесо залізло трохи всередину, ну це таке. Добре, коротше, чекаємо трактора, зараз піднімаємо догори, качаємо тоє колесо справа і будемо пробувати грузити і замотувати. Там пасків куча взяв, щоб це все діло нормально зафіксувати. Шкода, що ні одного колеса нема, ну це таке. Це вже мелочі.
Вже загрузили ми Хюндайчика за допомогою трактора. Стягнув я трьома пасками, три трещотки. Все досить гарно натягнуто. Ого. Ну, натягнуто добротно. Все натягнуто, воно, звісно, зараз підтягнеться, трошки попусте. Там заднє колесо якось так інтересно залізло. Підкачав колеса на лафеті, підкачав колеса взаді. Мало би додому хватити. Так що зараз будемо пробувати її дергати. Не знаю, що з того вийде. Може і поїде. Коротше, все, трошки підтягнулись ми. Досить гарно. Їде, але треба трошки дотягувати час від часу. Пасочки. Так що станеш там біля за мостом, я зараз під'їду мотоциклом туди. Так що потихеньку. Так, все, малий потягнув. Трошки вона раком боком їде. Але нічого, поїхала. А я зараз збираю свої речі і беру, доганяю його. Коротше, під'їхав я вперед. Зараз буде їхати плем'яш. Чекаю, коротше, як він заїде сюди. Підйом дуже крутий, особливо туди до гори підйом. Дуже сильно крутий. Так що чекаю, щоб він їхав. Так, от і плем'яш. Йде на підйом. Будемо бачили зараз, як вона вийде до гори. О, молодець. І зараз повертає направо. Раз, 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 раз. Давай, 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 давай. І пішов, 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 пішов. Давай, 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 давай. Ай, молодець, ай, молодець. Коротше, все, виїхав, красавчик. Взагалі молодець. Він молодець, витягнув до гори. Коротше, кришка багажника відкрилася, він поїхав вниз. Дивитися, чи нічого не загубили. А я потихеньку буду зараз їхати. Паски всі тримають, лафета все чітко. Навіть колеса не поспускали. Зараз буду, коротше, потихеньку рушати вперед. Так. Йдемо потихеньку їхали вперед. Там десь все чути. Все, ми пігнали. Машинка вчіплена.
О, все чітко. Такий ручник. Все чітко, машина не сильно гріється, 90 градусів. По чуть-чуть, по чуть-чуть їдемо. Ще кусочок дороги лишається. Так, польот поки нормальний. Машина не губиться. Їде за нами. По чуть-чуть. В таких оборотах. 10 км за годину. Я їду на нашу розборочку. О, собі чик-чик, легенько. Машина не гріється. Обороти потихеньку. І наш груз ззаді їде за нами потихеньку також. Що ж, перечепив я на тракторець. Звісно, машина побільше, ніж тракторець, але нічого. Тракторець теж справляється. Зараз я ним потихеньку її буду стягати донизу. Звісно, що не знаю, де її я маю припаркувати, але десь попробую зараз її притулити, цю машинку. Тракторець чуть-чуть ваги йому бракує. Буду його замінювати на більш потужний. Але так нічого. Добре, що вона заїхала сюди. Так, як вона має бути. Зараз подумаю, де її стягнути і, коротше, буду її спускати. Туди десь вниз, зараз подивлюся підходяще місце для даного автомобіля. Що така фігня вийшла? Чуть-чуть легенько звернуло. Не пішло по моєму плану. Затяжка машина, потрібно міняти трактор. Можливо, хто продає, потрібно його міняти на сильнішого. Так що пхає дуже сильно. Зараз буду ефіром підтягати його до гори. Так, хочу показати по запчастинах даного автомобіля. Та як казав, мотор піде в утіль. Тут виламано. Тут виламано, коротше. І тут куска теж немає. Ну і там ззаді також виламаний кусочок. Так що піддон пробитий. Так що мотор піде тільки під розборку. Коробка йде під розборку. Через те, що тут виламано, передня частина, тут зламано. І там ще десь от кусочок мотора лишився. Коротше, багато зламаних елементів. Коробку не знаю, чи варто розбирати, чи продам десь комусь в село. Так що по коробці ось така, звісно, біда і печалька. Тут таке вже мусор. Йде на алюміній. Таке ще колектор, капот також йде в мусор. Цей блок не знаю, чи ще комусь потрібен, за що він відповідає. Тут ще є десь мотор. Ось цей електромотор. Ну, коротше, багато запчастин йде просто в мусор. Ось титан ось так виламало. Лишилася тільки ця передня частина, а диска немає взагалі. Так що ось така печалька.
Як ви бачили на відео, соната була доставлена сюди, вже без мотора, коробки. Тільки кузово досить тяжке і дуже сильно пхало тракторця. Дверку передню закосило, задні відкриваються чітко. По сонаті ще є якісь запчастинки, пластмаски. Ось така магнітола ще є рідна. Попише Hyundai ззаді, так що магнітола ще оригінальна. Багажник також закосило. Не відкривається ні в яку. Ну це таке. Ця сторона, ось ця пластмаса. За нею часто питаються. Зараз її пофоткаю. Кинеться на інтернет. Там не знаю, не бачу більше що. Ну, видно, що багажник майже відкрився, майже. Но він не відкрився до кінця. Задня сідушка досить гарна. Тут виламало, торпеду попхало від удару. Так що торпеда тут майже виламана. О, прикольний є ось такий типу клімат посередині. Подушка не встріла. Ну, торпеду вже нікому не продам, так як її досить сильно виламало. Так що ось така вона тут по салончику. Ще якісь є пластмаски. Бардачок виламало. Ой. Дверки тут ціленькі. Єдина надія, що продадуться ось ці дверки, бо продавати тут досить-досить мало є що. Дзеркало ціленьке. І це не може не радувати. Так що тут все було познімано, привід лишився ще. Трубу відломало. Вчора питалися за цим блоком АБСу люди, може будуть брати. Так що ось така вона, ця сонатка. Дзеркала вціліли, двері тут вціліли. А удар був досить жорсткий. От бачите, підсилювач бампера, він його аж типу вивернуло, так як він лонжероном став. Силові кабеля тут йдуть такі ось досить грубі, як, не знаю, як два пальця. Трубки кондиціонера якісь полишалися, бачок вцілів. Так що, дивіться, навіть стойка от ще. Стойка ще рідна. Hyundai. Ще багато запчастин є оригінальних, що не мінялося. Рульова реючка трісла.
Так що ось такий автомобіль. Удар дуже-дуже сильний. Дах заломало, ось тут зламало. Тому і дверка не відкривається через те, що дах зламало. Так що колесо заднє залізло також всередину. Ось така покупка по фотографії. Навіть відео там майже і не було. Так що напишіть, друзі, чи ви би купляли такий автомобіль після такого серйозного удару. Ну що зробити? Як фотографії завжди виглядає краще. Так що автомобіль буде розбиратися. Також нагадую, що в мене є соната такого самого року на таких гарних титанах. Ну, вдарена в жопу. Також вийде про нього відео скоро. Ну, тут морда ціла, фари цілі, капот цілий, ну ця на 2.0 бензині, а та на 2.4 гібриді. Лобове тут ще ціле оригінальне. Так що кому що потрібно по автомобілях Hyundai Sonata, є такий і такий на вибір. Ця трошки темніша, ця трошки світліша. Так що, друзі, поставте ось такий лайк, підписку за те, що автор почав брати інтересніші автомобілі, не Жигулі, не корчі, а такі автомобілі свіженькі 12-13 років. Так що всім дякую за перегляд і чекаємо наступних відео.